Херсонський заклад дошкільної освіти номер дев'ять комбінованого типу Херсонської міської ради представляє повчальна міні-вистава «Бровку й Патрону допомагай, про свою безпеку дбай».
Добрий день, любі малята та шановні дорослі! Розташовуйтесь зручненько та приготуйтеся слухати уважно. Хоч ви знаходитеся в різних куточках нашої України і навіть в інших країнах, ви повинні пам'ятати про свою безпеку. У разі повітряної тривоги терміново пройдіть в бомбосховище або в інше укриття. Хоч ви, діти маленькі, але я точно знаю, що ви дуже розумні. І сьогодні пропоную вам цікаву пригоду. З однієї сторони, а з іншої вона буде повчальною для нашої безпеки. На вас чекають дві дуже цікаві зустрічі. Хто саме і кого ми зустрінемо, ви дізнаєтеся згодом. А зараз я вам пропоную зробити руханку справжніх патріотів. Готові? Починаємо!
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Зустрічайте нашого доброго знайомого, поважного пса Бровко. Він приходив до нас у садочок і вчив правила пожежної безпеки.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Привіт, Бровко! Ми раді тебе бачити в нашому садочку.
Добрий день, любі малята! Радий знову вас вітати. Пропоную правила протипожежної безпеки закріпити, щоб усі їх знати. Науку цю я давно вивчаю і всі правила я знаю. Дитинка, зрозумій, що в безпеці жити, правила усі мерщій разом добре вчити. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь, який може бути і другом, і ворогом. Але спершу відгадайте загадку.
Загадуй, Бровко, ми згодні відгадати, так, малята?
В коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і звуть їх.
Ой, Бровко, ну це легко, це сірники, які нам не можна чіпати, так, малята?
А правила пожежні такі. Ніколи не гратися сірниками,
Це ми знаємо, Бровко.
не розпалювати вогнище,
Також знаємо.
не носити запалені гілки,
Запам'ятали.
нічого не підпалювати,
Це ми добре знаємо.
не забувати номер служби пожежної безпеки сто один.
Малята, а зараз я вам пропоную зателефонувати і викликати допомогу. Бровко, ти можеш мені допомогти? Малята, нам треба телефон і запам'ятати один номер сто один у разі пожежної безпеки. Ми телефонуємо, називаємо своє ім'я і адресу, де сталася пожежа. Телефонуємо. Алло!
Добрий день!
Добрий день! Нам потрібна термінова допомога. У нас сталася пожежа. Мене звати Лілія. Пожежа сталася в місті Херсон на вулиці Казковій, п'ятнадцять.
Виклик прийнято. Чекайте на допомогу.
Дякую вам велике. Чекаємо з нетерпінням. Ось так, малята, треба викликати допомогу.
Сподіваюся, ви запам'ятали. Це дуже важливо. Набираємо сто один, називаємо прізвище, адресу і кажемо, що у нас пожежа.
Ми так і зробили, Бровко.
Молодці малята, зробили чітко і вчасно. Відгадайте ще дві загадки.
Давай загадуй, ми згодні відгадувати.
Він завжди на гвіздочку має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій та пухнастій піні.
Ну це легко, це вогнегасник, він є у нас на щиті.
Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь збушувався, його поливає.
Ну це також легко, малята знають, що це пожежна машина зі шлангом, яка приїжджає під час пожежі і тушить її.
Я радий, що ви все добре засвоїли. А ось і мій молодший друг поспішає. Цей малюк має чотири лапи, його знають і дорослі, і малята. Пісень про нього склали вже багато, навіть мультик почали знімати. Відважний друг чотирилапий нашим воїнам допомагає, небезпечні міни швидко відшукає. Чи здогадались ви, малята, хто цей друг чотирилапий?
Малята, ну ми, звісно, знаємо, що це наш відважний пес Патрон. Допо... Ось і зустрілися наші друзі.
Привіт, малята! Я пес Патрон, службу я несу свою, помічник я для З С У.
Привіт, Патрончик, ми тебе чекали. Малята, ми всі знаємо, що Патрон – це помічник наших воїнів. Він добре вміє шукати міни, які знаходяться в нашій країні з початку війни. Він справжній рятівник. Так, Патрон?
Нещодавно президент наш медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Пес Патрон допомагає шукати міни, які дуже небезпечні для життя людей. Песику лише три роки, а він вже отримав нагороду – медаль за відважну службу. А його господаря Михайла Іллєнка нагородили орденом за мужність.
Дякую за добрі слова, друзі. А чи знаєте ви, що таке Вибухово-небезпечні предмети? Так, це можуть бути бомби, міни, гранати. Я сьогодні вам розповім про такі предмети і що потрібно робити, якщо ви їх знайшли. Вибухово-небезпечними предметами в наші дні можна вважати будь-яку речовину або предмет, які здатні вибухати і завдавати шкоди тим, хто не вміє з ними поводитись. У разі виявлення незнайомих предметів не можна їх торкатися, брати в руки, заносити в приміщення, закопувати у землю, перекладати з місця на місце, кидати у річку. Треба негайно повідомити дорослим, Ем Ен Ес та поліцію.
Патрончик, наші діти вже вміють викликати допомогу. І ми добре запам'ятали твої правила. І я пропоную, щоб ми зараз з малятами зробили руханку. Ти згоден? А-ха-ха! Давайте, малята, зробимо з вами руханку. Якщо на прогулянку ти пішов і диво знахідку знайшов, ляльку, рюкзак, ведмежатко, гранату, міну. Стоп! Зупинись! Тією ж дорогою ти повернись, дорослих відшукай та сто один викликай. Ну що, Патрончик, все вірно ми зробили? Ха-ха-ха!
Вірно, міни бувають темно-зеленого або навіть темно-коричневого кольору. Міни – це дуже небезпечно. Близько до них не можна підходити, адже може бути відірвана рука, нога або пошкоджено все тіло. Якщо побачите міну, нічого не чіпайте. Відійдіть тією ж дорогою назад, пошукайте дорослих, які зателефонують рятівникам. Міни також можуть бути заховані в іграшках, торбинках, ляльках, рюкзаках, тому нічого чужого не можна на вулиці чіпати.
А ще, Патрончик, наші малята знають, що без дорослих не можна нікуди ходити, тому вони завжди знаходяться з батьками або зі своїми знайомими.
Повторимо ще раз правила.
У лісі чи в полі тепер не гуляти.
Уважно слідкуйте, куди наступати.
Уламки металу у руки не брати.
Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе.
Ногами уламки ти не штовхай, поруч з дорослими там, де безпечно гуляй.
Дякую вам, наші друзі! Ми з малятами запам'ятали ваші правила. Так, малята?
Так.
Дякую вам, наші друзі, пес Патрон та пес Бровко. Дякую за ваші поради. Ми з малятами все добре засвоїли і будемо пам'ятати, як вести себе в тій чи іншій ситуації. І вам, малята, дякую за увагу. Ми з вами добре знаємо, що не дивлячись на ту ситуацію, яка склалася в нашій країні, ми все рівно переможемо. Бо наша Україна, вона щира, гостеприємна і найкраща. І я зараз пропоную нам з вами скуштувати запашну українську паляницю.
От маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук, ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці разом з короном кивчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Херсонський заклад дошкільної освіти номер дев'ять комбінованого типу Херсонської міської ради дякує за увагу. По всіх питаннях звертайтеся на наш сайт ясла дев'ять класна ком або на сторінку у Фейсбуці Ясла Садок Козачок.